Каролін Кноттен та Стурла Легрейд здобули впевнену перемогу, забезпечивши собі солідний відрив від переслідувачів. Нагадаю, другими стали французькі біатлоністи Жюля Сімон і Фаб'ян Клод, а третє місце посіли Юлія Джима та Дмитро Підручний. Кноттен вирушила на трасу, одразу за нею Сімон. У гонці переслідування вся відстань скорочується вдвічі, але якщо розрив перевищує 45 секунд, то ці спортсмени стартують одночасно. Вже до першого розвороту Сімон наздоганяє Кноттен і виходить вперед. Пройс також випереджає Юлію Джиму. Кноттен тримається разом із Сімон. Перший вогневий рубіж. Сімон має труднощі на стрільбі, припускаючи з трьох помилок. Кноттен стріляє бездоганно та передає естафету першою. Вайдель припускається хиби п'ятим пострілом. Юлія Джима та Франциска Пройс стріляють чисто. Магнусон також закриває всі мішені. Позиції після рубежу. Підручний іде другим, плюс 19,8. Наврат третій, плюс 29. Стурла Легрейд перед розворотом ледве не падає, але втримує рівновагу. Дмитро Підручний і Наврат проходять разом. Чоловіки вже піднімаються вгору. Другий вогневий рубіж. Лейгрид ідеально виконує стрільбу та передає естафету першим. Дмитро Підручний також закриває всі мішені. Наврат припускається хиби останнім пострілом. Штрелов і Фаб'ян допускаються по одній хибі. Флоран Клод працює чисто. Позиції після рубежу. Юлія Джима виходить другою з відставанням 18 секунд. Пройс іде третьою, плюс 30 секунд. Сімон очолює групу переслідувачок. Юлія Джима впевнено проходить розворот, поступово скорочується відставання. Третій вогневий рубіж. Кноттен стріляє чисто, не залишаючи шансів для суперниць. Сімон закриває всі мішені, виходячи на другу позицію. Юлія Джима, на жаль, припускається однієї хиби. Пройс стріляє бездоганно. Магнусон і Лі також закривають всі мішені. Вайдель має одну хибу. Позиції після рубежу. Клод відстає на 24,7 секунд. Наврат плюс 31,9. Нелін плюс 35,5. Флоран Клод плюс 36,3. Дмитро Підручний плюс 41,7.
Дмитро тримається за Флорантом і Неліном. Четвертий вогневий рубіж. Лейгрид демонструє майстерність, закриваючи всі мішені. Фаб'єн допускається двох хиб. Наврат – одна хиба. Дмитро також припускається одного промаху. Нелін і Флоран Клод працюють на нуль. Штрелов і Фак також влучають у всі мішені. Позиції після рубежу. Пройс виходить другою, плюс 42,6. Магнусон третя, плюс 43,8. Лє плюс 44,3. Вайдель п'ята, плюс 48. Сімон плюс 49,5. Джима плюс 53,5. Сімон вже наздоганяє групу переслідувачок і працює разом із Пройс у підйомі. Дівчата докладають максимум зусиль у цьому крутому підйомі. П'ятий вогневий рубіж. Кнотен припускається однієї хиби, але її відрив залишається значним, тому це не критично. Група переслідувачок перебуває на рубіж. Сімон відстрілялася першою, але має дві хиби. Пройс і Вайдель працюють чисто. Лі та Магнусон закривають мішені трохи повільніше, але теж без промахів. Юлія Джима, на жаль, припускається хиби першим пострілом. Клеменіч має серйозні проблеми, допустивши три промахи. Наврат, Штрелов, Нелін і Флоран Клод вирушають разом на шосте коло. Дмитро сьомий, плюс одна хвилина. Шостий вогневий рубіж. Лейгрид працює бездоганно та передає естафету Кнотен із великим відривом. Штрелов хибить першим пострілом. Наврат і Нелін стріляють чисто. Флоран Клод закриває всі мішені. Фаб'єн припускається однієї хиби. Дмитро, на жаль, має ще один промах. Сьомий вогневий рубіж. Кнотен демонструє зразкову стрільбу, закриваючи всі 5 мішеней. Магнусон завершує першу стрільбу, маючи одну хибу. Вайдель працює чисто. Пройс припускається однієї хиби. Лі працює бездоганно. Сімон має хибу першим пострілом. Штрелов виходить другим, плюс 29,3, Флоран Клод третім, плюс 31, Нелін плюс 38,5, Наврат плюс 44.
Заключний восьмий вогневий рубіж. Легрейд закриває всі мішені, проводячи ідеальну гонку. Кноттен не приховує радості від успіху напарника. Штрелов і Флоран припускаються по одній хибі. Наврат також хибить. Нелін, не скориставши шансом, теж іде на штрафне коло. Фаб'єн хибить останнім пострілом. Та на виході Фаб'єн виконує поштовхи лише однією лижею, адже через зламане кріплення йому довелося чекати помічника, який приніс запасну лижу Жулії Сімон. Тим часом Дмитро Підручний – ще одна хиба. Наврат в боротьбі за третє місце Флорантом, де все ж його випереджає. Та от на фініші, де перемогу здобуває, як і в мас-старті, норвежський дует Легрейд та Кноттен. Штрелов та Вайдель займають друге місце. Наврат і Пройс виборюють бронзу. Флоран Клод та Лотте Лі фінішують четвертими. Магнусон і Нелін завершують гонку п'ятими. Фабіан Клод і Жуля Сімон, які дуже багато натерпілися під час гонки, посідають шосте місце, 11 хиб, зламане кріплення та майже падіння Фаб'єна. Дмитро Підручний та Юлія Джима приходять сьомими. Не задалася гонка, але нічого страшного, спортсмени все одно молодці. Восьмі – Клемені Чіфак. Дев'яті – Ісловак та Корчмаш. Десяті – Андрес Расаргоєвс та Байба Бендіка. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!